Привіт, кітюні, як ви там? Як у вас день пройшов? Як ви взагалі там? Все у вас добре, все хорошо? Як ти, Евочка, як Васечка, як Нікочка, боже, як ви там, мої принцески? Надіюсь, у вас все добре. Надіюсь, може, завтра мене наберете. Буду дуже чекати. Ого, бачите, тато пропадає, тато чарівник, да? Хочу просто вас обняти, поцілувати, сказати, що я вас дуже сильно люблю, побажати вам спокійної ночі, на добраніч. Ну, ще раз, що я вас люблю. І пісеньку. Маленьке пухнасте кошенятко тихо скрутилось клубочок і спить. Мур-мур-мур, мур-мур-мур. Спить Евелінка, спить Василіска, і Нікуся теж спить. Мур-мур-мур, мур-мур-мур. Люблю вас, мої кошенята. Ви в мене найкращі. Люблю тебе. І Евочку, і Васечку, і Нікочку. Боже, вас сильно обнімаю, цілую і бажаю вам на добраніч і солодких.
Likey.